Хто собі шукав давно будиночок в недалекій місцевості від маршрутки в місті Вінниці, на Бучмах у нас з'явилась дуже чудова дача. Це будиночок, в якому можна проживати і зимою, тому що є грубка, залізобетонні перекриття. Наш будиночок розташований на чотирьох сотках земельної ділянки, дві кімнатки у нас на першому поверсі та коридорчик, і одна кімнатка на другому поверсі. Дуже гарний садок. Хочу показати, на другий ми не підемо, але я фото добавлю. Ось такий садочок молоденький, славний. От мосточка є, ну все-все якісно. От така доріжечка бетонна зроблена, черешеньки, яблуньки, грушечки, все є. А головне, це дуже-дуже гарна ціна будиночку. Так, скільки в нас метрів? п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Заходимо до нашого будинку. Лічильник електрики, виноградик є. У нас тут не прибрано, але будиночок славний. Ось такі великі вікна. От кімнатка, друга кімнатка, грубка, якою можна топити. А головне, що до маршрутки у нас всього, о, колеги мої, всього п'ять хвилин. І ще одна кімнатка. Я запрошую вас до перегляду цього будиночку, який має дуже-дуже гарну ціну. Всього лиш двадцять дві ніби тисячі. Але я чітко напишу, яка ціна цього будинку. Запрошую до переглядів та купівлі цього будиночку. Чи для життя, чи як дача.